Іван Наконечний. Для мене це особливо зворушливо, один із останніх військовополонених, які видісталися з Росії у жовтні. Він з нами поділиться своєю історією, що це означає, що означає бути в російському полоні. Можливо, ви поділитеся з нами своєю історією, коли вас захопили росіяни і що ви відчували.
Я провів в російському полоні 3 роки 5 місяців. Знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо ми говоримо про Росію, назвати їх людьми і що вони додержуються якоїсь Женевської конвенції – ні. Тому що з кожним роком, знаєте, ну, краще не ставало. Коли були перевірки, знаєте, типу, вони заходили до нас в камеру, запугували. Типу, завтра буде перевірка, якщо ви щось лишнє скажете, то вам буде дуже погано. І в нас не було вибору, розумієте, тому що там на кону наше життя і здоров'я. Типу, і ми розуміємо, що нам потрібно зберегти своє здоров'я, вийти і продовжувати нашу справу. Вони, <laughs> ну, садисти, вони нас, українців, зовсім не рахують за людей. І відношення там не як до людей. Розумієте, якщо, типу, починаємо з харчування, ну, ви, я думаю, вже багато чого сказано, і ви все бачили фактично, які люди після полону приходять по харчуванню. Стоя ми там не ходимо, ми там раком, закриті очі, постійно, супровод з собаками, і будь-який вихід з камери – це побої. І зараз вони, от починаючи з 2024 року і до повернення мого на Україну, вони почали переходити на електричний струм. Чи є обмеження в якихось місцях? Ні. Це можуть бути, я вибачаюсь, геніталії, голова, вуха і тому подібне.
Ви провели 3 роки і 5 місяців у полоні. Можете з нами поділитися тим, що вас там тримало, що підтримувало вас, що вам дало змогу вижити?
Те, що я розумів, що мені потрібно зберегти своє здоров'я і жага до життя. Ми, українці, ми любимо волю і ми прагнемо до волі, до свободи. Я дуже переживав за свою родину, тому що я не знав, що з ними відбувається, і також про свою країну, тому що це мені важливо. Типу, і товариші, братими, які були зі мною, ми друг друга підтримували, коли нам було тяжко. Ну, це все, за що ми тримались. Хочу додати те, що на кшталт хлопців, які обороняли Маріуполь, вони знаходяться вже четвертий рік в полоні. Коли розпочалась війна, вони відіграли в битві за Маріуполь одну із ключових ролей в цій війні. Правильно, що я говорю? І зараз, не дивлячись на ці роки, відношення до хлопців з полку Азову, морської піхоти, я чого ставлю їх на перший план? Тому що до нас відношення набагато жорсткіше. Ну, тому що якщо ти говориш, що ти з морської піхоти або ти з полку Азову, ну, з тобою вже ніхто не розмовить, там іде сила. І побої все на порядок вище. Якщо хлопці всі сидять, всім погано, ну я наголошую, що вони сидять 4 роки. Вони в цій, ну, війні відіграли ключову роль. Треба не забувати їх, щось робити для цього, щоб їх витягувати поскоріше.
Ви бачили їхні очі. Ви розумієте, що така брутальність набагато довше, набагато глибша за режим самого Путіна. То з вашого власного досвіду, з того, з чим ви стикалися, що цих людей мотивує? Чому вони так поводяться? Чи якось можна до них достукатися як до людей?
Три моменти, робіть виводи. В Сибірі, що вони говорили? Ви навіть не люди, ви военнопленные. Коли були допити, начальник, там, який проводив допит, він отак ну, ногу знімав на відео, вас били током, вони сміються, знімають на відео. І третій момент, вони говорили, що ми, українці, ми не заслуговуємо на життя. Робіть виводи самі, що таке Росія і що в їхніх очах.
Скажіть, будь ласка, що вони дійсно думають, що вони воюють ще з Європою і з Америкою, а не з вами.
Да, я ж розповім. Я був 10 місяців в Сибірі і був під їхньою пропагандою дуже сильною. Знаєте, я провів там дуже довго, і я вже почав звикати до цього відношення, що мене б'ють. Ну, я вам дійсно говорю, тому що, ну, я просто 3 місяці, як повернувся, знаєте, я адаптуюсь. І я вже почав до цього звикати, що мене б'ють. Ну, розумієте, я кричав, мені було больно. Пропаганда. І там дуже потужна пропаганда. Вони говорять, що вони борються з неонацизмом, з НАТО.
Вони не говорять, що вони з українцями, вони говорять, що вони війну ведуть з НАТО. І це кожен день. Це було в нас в камері. Ну, ви розумієте, і в світі, і оці молодші співробітники, вони в це свято вірять. Ви нацисти. От. Про що тут можна говорити?